Якщо ви зараз сьогодні дивитесь цей ролик, то це що означає? Це значить, що у мене знову щось пішло не так. Сьогодні ролика не мало бути. Ну, якщо він є, значить є. Всім доброго ранку. Ми з України. Ні, ну то, що я казав, що сьогодні не буде, то у мене точно не буде, як мінімум до обіду. Я нічого не буду знімати. А з обіду сходимо, подивимося, чи почіпляв Віталик ті колби свої. Може, щось назбираємо. Ну, це буде після обіду. А зараз я поздоровався, бо я їду там в центр, поки це познімаємо. А далі маленький перерив і з обіду знову вимкнемося. Отакі справи. Так, фордик ми вже прогріваємо. Сьогодні у нас зранку світить сонечко, але така холодина на дворі. Я не знаю, вітер якийсь такий холодний. Так, зараз я їду в село, ну то все ви не будемо знімати. То й треба по дорозі взяти, під'їхати в аптеку, взяти мамі якісь там таблетки, чи що вона сказала. Чи порошки, ну я зараз ще перепитаю. О. І потім все, вимикаємося і включимося вже пізніше, вимкнемося, коли будемо йти в усадьбу. От так. О, Господи, не виїдеш ніяк, той звідти, той звідти їде. То понизу ж траса йде, їдьте понизу, ні, їм треба сюдою. А? Так, там знизу ще два. Їдуть, ну ми встигаємо. Все, поїхали.
Ох ти, а аптека то ще закрита. Аптека то закрита. Ще видно, зарання я пригнався. Ну, трошки почекаємо. Вже 8. А тут написано зачинено. А скільки вони відчиняють, ні хрена нема. Ой. Та ладно, там внизу теж є аптека, зараз може туди під'їду. Ну, перекуримо, може хтось з'явиться. От так. Якась машина під'їхала. Може, це продавці? А може ні. Хотів я побалакати про ту п'ятиетажку, п'ятиповерхівку. Але другим разом, зараз немає часу. Дуже багато запитань у мене з'явилося на рахунок тої п'ятиповерхівки. Так, а куди це? Це, мабуть, точно вона, да? Там двоє дверей. Ага. Точно вона. Все, йдемо сюди. Все, скупились.
Все, поки зйомки перериваються, з обіду продовжимо. І так, день вже пішов після обіду, в сторону вечора продвигається. Ми вже вдома.
Зараз сходимо, подивимось, що Віталик зробив. Хоча сьогодні такий сумасшедший вітер, холодний зранку був, зараз тепліший, але вітер такий дує, що на дворі не дуже і познімаєш. Ну, візуально глянемо, що він там причепив ті пробірки чи не причепив. Кудись Коля поїхав, я розминався, як їхав. Куди він поїхав з боронами? Ну, зараз вияснимо. Так, ідемо. Ну, знімати, напевно, дорогою не буду, бо дуже вітер дує. А в парку не так дує. <clears throat> Ну, хоча він уже й менший, вгамувався. Зранку таке видувало, що. А, ні, ще є. Ну, не такий. Так, зараз ми подивимося, що там. Що там вони зробили з тою сівалкою. Тут не особо той познімаєш, бо вітер видуває. Але бачу, він вже вчепив ту як її, пластину ту зелену. Отак. Отак. Навіть пофарбував стійку. Добрий день.
Якщо він добрий.
Що пиляєте? А, то ти вже це ти варив чи що? Ну, казав, я не буду не варити. Ти ж наварив.
Це не є гарно.
А воно не дуже низько?
Що не? Ця труба, вона не буде забиватися зразу?
Дивіться. Бачите?
Може, десь аж сюди було і вона зразу буде забиватися чи ні?
А як тоді попаде? Треба на цей уровень, щоб попадало.
Ну, я не знаю.
Сказали, що не буде забивати.
Не буде, ну раз сказали, то. А, шашлі крило з'їли. Ну, якось так. <clears throat> Якось так.
Каже, я вже сміщав вчора.
Я не дочув. Це не ти варив, це полуавтомат варив, да?
Ну, а що ж казав, що слон варив.
Я бачу, що це не. Я бачу, що я не дочув, що не твоя сварка. Ага. Ну що ж.
Якби б не цей їбаний мусор,
Будемо бачити, як воно робити буде.
кінчало би виводити.
Цей датчик ще й з водою якоюсь. Да. Мав Лаврентійович розказати мені, як він переробляв це все. Так і не розказав. Каже, покрасим, тоді розкажу. І не красять, і не розказує. Ну, ні, та й ні.
Ні, та й ні. Да, вітер трохи вгамувався. Барон. Пішов, баронесу свою покинув. Покинув свою баронесу і бігає тут. Так, це що ми маємо? Ось так ми маємо. Каже Віталик, що це вона сторону буде згинатися трубка. Ну що ж, побачимо. Побачимо, як воно буде. Ну, якось же ж в людей робить. Цей вітер.
Так, ну що ж, тут ми нового вже нічого не побачимо сьогодні, да? Можна йти. Мені кажеться, що цей ролик буде. Не мав бути, ну буде. Я так думаю. А може і не буде. Зараз побачимо. Я так не можу оприділити. Ладно, йдемо додому. В общем так. Діло такого роду. <clears throat> Зараз я скину матеріал на комп'ютер. Подивлюся, якщо там на хвилин 20 хоча б буде відеоматеріалу, то зроблю я зараз ролик. А якщо не буде, дещо повикидаємо, а то дещо оставимо на завтра. Ну, все. А ви всі будьте здорові і до зустрічі. Всім пока.